Особистий прийом як нагода поскаржитись мерові. Цього разу звернень було близько 40. Пані Олену та її клопоти мер міста знає вже добре.
То в моїй квартирі третій рік, якщо ви знаєте, немає ні опалення, ні гарячої води. Крім того, цей рік запам'ятався тим, що я ходила по всім інстанціям, по посадовцям різного рівня, а толку від того ноль.
Вона вже приходила на прийом і цього разу таки отримала довгоочікуване вирішення.
Ми домовилися з Карпатбудсервісом, і вони готові за свої кошти встановити вам в квартирі індивідуальне опалення, щоб ви мали і нормальну ціну, і мали і безпеку.
Проте є й такі питання, які нелегко залагодити одразу.
Є питання в суді, і, звичайно, до вирішення питання в суді воно не може бути вирішено. І, звичайно, питання, якщо це є роботи капітального характеру, такі роботи не можна провести там за місяць або за тиждень, за два, тому що потребуються значні кошти.
Найважче вирішити суперечки сусідів між собою. Як от пані Ользі, спільний з сусідами електролічильник завдає клопоту вже кілька років. Розділити мережу Львівобленерго відмовилося через нестачу коштів.
Ну, сказали до кінця року, що вони зобов'яжуть Львівобленерго заплатити спочатку свої гроші, а потім вони їм будуть повертати кредит.
Як виконують його доручення, міський голова контролює особисто. Наступного разу мер прийматиме вже у червні.